До Львівського центру зайнятості приходять щодня люди зовсім різні. Один із них – Орест Кулик. Позбувся роботи професор з початком цього навчального року, чотири місяці тому. Навчальний заклад, у якому чоловік викладав майже тридцять років, не набрав достатньої кількості студентів. Відтак частина викладачів лишились без роботи. Попри досвід, знайти місце праці йому непросто. У п'ятдесят п'ять років життя в Україні наче зупиняється.
От е, шукають е, консультанта з продажу автомобілів. Як правило, я би міг би таку роботу виконувати, оскільки в мене тридцятирічний водійський стаж, десь в питаннях автомобілів я щось знаю, щось розуміюся, міг би дати корисну пораду любому покупцеві. Но шукають хлопчиків, студентів, яких би можна було взяти на іспитовий термін три місяці. Через три місяці сказати, що вони не підходять, не заплатити, розстатися, взяти другого. І, і плинність кадрів подібного роду автосалонах є дуже висока.
Вже близько року чекає на робоче місце і Ігор Скиба. У дев'яносто четвертому році після інсульту чоловік отримав групу інвалідності. До того все життя пропрацював інженером на сільмаші. Після того подався в обленерго, доки не скоротили. Бідкається, таких як він, якщо і беруть на роботу, то без трудової книжки, тобто без зобов'язань.
Ну, вони не хочуть навіть навіть говорити. Ну, у нас у Львові то ж практично немає ніякого виробництва. У нас же все стоїть. А власнику не потрібні хворі люди і старі. Він хоче вижити з них все. А що він старого візьме?